Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Потужний вибух в Києві, Старокостянтинові, Житомирі. Цілили по аеродромах та Київській ГЕС. На жаль, пошкодження інфраструктури та прориви води у деяких місцях. Військовий експерт Ігор Романенко переконаний, що подібні заяви російської пропаганди мають лише провокативний характер. Для чого нам знищувати дамбу Київської ГЕС? Яка у цьому мета? Правильно, жодної. Це лише величезний збиток як з військово-економічної та найбільше з екологічної точки зору. Роблячи подібні заяви, російські пропагандисти несуть відверту маячню, сподіваючись, що у неї хоч хтось може повірити. Хоча, безперечно, ті, хто прикутий до російського телевізора, це можуть проковтнути. Розповідає ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу 2006-2010 років, Київське водосховище, найвище за течією з-поміж каскаду шести водосховищ на річці Дніпро, його приблизний об'єм 3,7 кубічних кілометра води. Об'єм колосальний. З точки зору виключно чистої фізики, якщо прибрати дамбу, то така надпотужна маса води теоретично здатна призвести до катастрофічних наслідків не тільки для Києва, а й для багатьох територій вздовж русла Дніпра. Ігор Романенко додає, що російські пропагандисти, проголошуючи подібні заяви, проводять паралелі підриву Дніпрогес під час Другої світової війни, коли радянська влада під час першого відступу підірвала дамбу, щоб затопити велику територію, а потім у цьому звинуватила німців. Це абсолютно різні речі та умови. А подібні порівняння я назвав би брехнею по-гебелівськи у виконанні російської пропаганди. Для чого це робиться, щоб потім і справді нанести удар по Київській ГЕС та вкотре чорне назвати білим, мовляв, українці бомблять та топлять самі себе, як це вже було у випадку з підривом Каховської ГЕС. Путін та його посіпаки подібними заявами знімають відповідальність за свої варварські дії. Все це робиться з метою примушення України до миру на умовах Путіна, пояснює Романенко. Він додає, що 8 липня російським ракетам вдалося пробитися через нашу систему ППО. Це сталося, на мою думку, через брак ракет у нашої ППО для збиття ворожих цілей. Всі ці страшні влучання в Києві – це показник для західних партнерів, що ми потребуємо негайної допомоги, не обіцяних «Патріот», а реальних, без зволікання та великій кількості. Як тільки Путін побачить, що у нас з'являються слабкі місця у захисті, він буде наносити нові ракетні удари, зокрема й по дамбі Київської ГЕС, зазначає Романенко. Нещодавно російські дрони були помічені над Вишгородом. Один з них навіть залетів на територію Білорусі. Ми поцікавились військового експерта. Активність ворожих безпілотників – це розвідка в районі Київської ГЕС чи випадковість? Випадковостей на війні не буває. Це радше якась закономірність, яку ми поки що не з'ясували. Але якщо у якомусь районі з'являються російські розвідувальні апарати, то це означає, що район перебуває у центрі особливої уваги ворога. Тому потрібно аналізувати та прогнозувати, що саме росіян може там цікавити, а передусім треба знищувати розвідувальні апарати. Далі варто швидко підсилювати оборону цього району, зазначає Романенко. Росіяни вже зараз атакують енергоінфраструктуру, готуючись добити її в вересні-жовтні. Крім цього, за словами колишнього речника Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова, який посилається на власні джерела, ворог готується до нового наступу. З початком вересня ми маємо бути готові до того, що ворог почне інтенсифікувати свої ракетні дронові атаки на об'єкти нашої критичної енергетичної інфраструктури, каже Селезньов. Очевидно, що інтенсивність артилерійського вогню навряд чи Вщухне, адже українські гармаші мають досвід, і ворог має ресурс для того, щоб чинити саме такий вогневий тиск на наші позиції. Інтенсивність бойових дій триватиме далі. Щойно після осінніх злив стабілізуються ґрунти в ґрунті на початку січня, відповідно почне знову рушати бронетехніка. Казати про те, що на фронті почнеться тихий період, не варто. Інтенсивність і динаміка бойових дій будуть напряму залежати від наявності ресурсів як російської окупаційної армії, так і сил оборони України. Я думаю, що ресурси будуть визначальним чинником, який буде сприяти інтенсивності або навпаки сприяти тому, що війна перейде у фазу окопної війни. За словами Селезньова, якщо зима буде теплою, це дасть Україні великий шанс пережити морози більш-менш спокійно. Владислав Селезньов, посилаючись на власні джерела, каже, що зараз ворог готується до нового наступу. Щодо інтенсивності ведення бойових дій, то ми абсолютно чітко маємо розуміти, що ворог має певні плани, ресурс. Я залишаюся впевненим в тому, що наприкінці вересня почнеться чергова фаза масштабного російського наступу, каже Селезньов. Мої джерела не можуть помилятися. Зараз ми все частіше чуємо інформацію про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог здійснює проходи у своїх власних мінних полях. Зрозуміло, з якою метою робляться ці мінні поля, зрозуміло, з якою метою підтягуються до лінії бойового зіткнення бронетехніка. Вона готується до власного наступу. Думаю, найближчими тижнями на нас чекають дуже динамічні події на фронті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.